Є пропозиція? Немає. Дмитро Калько, дайте мікрофон. Та, будь ласка, або з трибуни.
Шановні депутати, хочу вибачення вашого за те, що хвилинку у вас заберу. Наразі відбувається, на зараз, станом на цю секунду, відбувається безпредельний демонтаж гаражних кооперативів біля Варшавського кварталу. Наразі йдуть там бійки з людьми. Люди не можуть всі пред'явити документи на гаражі, які там стоять 40 років, тому що хтось не в країні, хтось на війні, хтось десь ще. Тому я прошу депутатів, це Подільський район. Це також питання стосується землі, тому що видавалися там різні ситуації, видавалися в 80-ті роки дозвола різного роду на встановлення цих гаражів. І на сьогоднішній день просто по безпреділу це не об'єкти торгівлі, це не бізнес. Там зберігаються речі, в тому числі на правах договорів про зберігання, транспортні засоби. <clears throat> Я прошу депутатів негайно відреагувати, а можливо навіть прямо зараз туди прибути. Звертаюся зараз не тільки до депутатів, які тут знаходяться, тому що ведеться трансляція, для того, щоб зупинити цей безпреділ. Ну не може такого бути в Києві, що влада просто силовими методами людей, які стоять по 40 років, гаражні кооперативи без жодного належного обґрунтування зносять. Це все одно проникнення у майно, згідно судів має бути рішення суду. Ні в транспортний засіб, ні в нерухоме майно, ні в приміщення не мають права без рішення суду заходити представники влади. Я прошу міську владу схаменутися, депутатів негайно відреагувати на цю ганебну ситуацію, тому що зараз відбуваються там бійки на місцях. Дякую. Департамент територіального контролю демонтує.
Так, зрозуміло, але, колеги, я дуже прошу не закликати колег-депутатів зараз покидати засідання, бо я вже побачив, що один колега пішов вже засідання чи не пішов, не зрозуміло, але зараз ми таки, ну, кворум не буде. І засідання не проведемо, і... Так давайте, Микола Володимирович Конопелько.
Шановні колеги, хочу на підтримку нашого колеги по цьому питанню коротко. На сьогоднішній час там це кооператив «Іскра», 340 членів кооперативу без рішення суду Департаментом територіального контролю наразі відбувається знесення гаражів, котрі наповнені майном. Там дуже багато власників, котрі зараз на фронті, не знаходяться в місті Києві, вони не можуть приїхати захищати своє майно. Є там певна група людей, котра бореться. Крім того, ті документи, що зараз нам надійшли, в них вбачається, даний кооператив створювався разом ще тоді з Шевченківською районною радою. 40 років тому він створений, зареєстрований в офіційному порядку. Майно реєструвалося в більшості, є зареєстрованим як капітальні споруди, нежитлові. Крім того, вони неодноразово зверталися за наданням земельних ділянок. Є листи від Департаменту земельних ресурсів, котрі там з певними зауваженнями є позитивні. Тобто процес триває передачі землі по окремих ділянках даного кооперативу, але немає рішення суду для знесення. Тобто, якщо, наприклад, сьогодні Департамент територіального контролю визнав їх якимсь чином, за якоюсь експертизою некапітальними спорудами і діє, ну, керуючись даним документом, це треба вивчити. Тому в мене пропозиція, шановні колеги, створити робочу групу з депутатів нашої комісії і всебічно розглянути це питання, щоб воно відбувалося. Ми розуміємо, що, ну, тут діє і виконавчий орган, так? Там залучена поліція на сьогоднішній час обидвими сторонами. Крім того, ну, це треба вивчити і допомогти, щоб право і справедливість, вони не були попрані і, ну, інтереси людей в правовий спосіб були захищені. Тому пропозиція створити робочу групу.
Микола Володимирович, підтримую. Да. Давайте тоді на виступ нашого колеги, на виступ адвоката і громадського діяча Дмитра Калька. Всі зрозуміли суть питання, а щоб розібратися в ньому, зараз не приймати якихось поспішних рішень, створимо робочу групу. Хто хоче ввійти до неї? Конопелька.
А що ми створюємо, якщо там зносять гаражі? Треба зупинити тоді. Ну, знесення.
Ну як ми зараз зупинимо?
Ні, ну просто з приводу чого тоді робоча група, якщо зараз зносять
Ну треба буде розібратись, на якій підставі знесено.
Ну, і що ми зробимо?
А?
Зараз треба звернутися тоді до правоохоронних органів від комісії, щоб зупинили цю дію. Там є же керівництво там цього департаменту. То щоб зупинили, і потім можна розглядати питання. Ну як зноситься сьогодні публічно, ну, якесь майно людей?
І звернемось.
Треба сьогодні звернутися.
Ну і сьогодні одразу після засідання, да, ну, щоб попрацювали колеги і одразу була реакція. Ну, ви ж допоможете, добре? Тоді можемо ставити порядок денний в цілому. Ставлю на голосування порядок денний затвердження в цілому. За 15, проти 0, утримались 0, рішення прийнято.